Ось вам ця гора велика, як ви казали, стала менша. У магазині зовсім все по-іншому, інші продавці, вже немає тих, що були. От дорога додому. Дорога додому. Багато чого минуло і змінилося, а груша стояла і стоїть. Моя школа. Тут починалися мої перші книжки, моє перше письмо, мої перші уроки, перша вчителька. Звідси я пішла у світ. І ось тепер прийшла знову. Вау, сальвія. Так, сальвія. Який розкішний кущ. Уявіть собі, тут ще для мене й вишеньки спіють. Переспілі, пізні, але є. Мене чекала.